Даю вам практику, яка розширить ваш світогляд і бачення себе. І трішечки почистить свідомість, можливо. Уявіть на секунду, що всі ваші думки, які є у вас в голові, всі ваші мрії виконуються. Ось так, по щелчку. Уявили? Неважливо, яка це думка, позитивна чи негативна, вона в реальності з'являється в той момент, коли ви про неї подумали. А тепер дайте мені відповідь на питання, яке було б ваше життя, якби всі ваші думки, які зараз є у вас в голові, стали реальністю? Це був би рай чи ад для вас? Всі ваші думки в даний момент формують вашу реальність. І якщо ви думаєте про погане, то дякуйте, що Всесвіт по щелчку це не приносить вам. Або приносить в меншій мірі. Тож, якщо ви думаєте про хороше і очікуєте, що воно збудеться, а воно